Маємо для вас супер пропозицію. Дивіться, ось такий купальничок від італійського бренду Yamamay. Я особисто маю від цього бренду купальник, дуже задоволена. Якість, дизайн просто супер. Дивіться, ось такі різні є в лоті. Вартість одинички всього лише 100 гривень. Вартість лоту з 20 штук 2000 гривень. Дивіться по моделькам. Ось маємо отакі яскраві, суцільні, класні, супер класні. Дивіться, яка спинка. Так, маємо ось такий сексі. Маємо такий зі змійкою. Теж дуже, дуже сучасний, модний, класний. Треба брати. Це супер пропозиція, те, що вам потрібно. Дивіться, ось такий сексі. Модельки є, повторюються, є в одному екземплярі. Також ось такий маємо. Отакий різнокольоровий, така теж цікава, сучасна моделька. Ось такий на змійці, чорний. Також в лот входять одні трусики від Mason Scotch, теж від купальника. Можна поєднувати з іншим верхом. Дуже класно буде виглядати. По розмірам XS 1 одиничка, S 5 одиничок, M 9 одиничок, L 5 одиничок. Дуже класно, що є M 9 і L, великі розміри, це завжди ходові, класні розміри. Вони вам потрібні. Всього лише за 100 гривень за одиничку і 2000 гривень вартість лоту за 20 одиничок. Для замовлення цього класного лоту ви можете звертатися за інформацією під цим відео. А також у нас діє абсолютно безкоштовна доставка по Україні при замовленні від 50 тисяч.